Слава Україні! Розпочалася двісті вісімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Здійснив тридцять авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанське, Огірцеве, Бочкове, Мала Вовча, Бударки, Стрілеча, Тернова, Чугунівка, Дворічне та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріл з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Табаївка, Крохмальне і Берестове Харківської області, Стельмахівка, М'ясожарівка, Макіївка і Площанка на Луганщині та Новоселівка і Торське Донецької області.